Доброго дня, шановні добродії! До вашої уваги тренінг з техніки сценічного мовлення, блок перший, вправа перша. Складні звукосполучення. Виконується для покращення дикції, орфоепії, чіткості мовлення.
Різні регістри. Звукосполучення дхбу.
Дхбу, дхбо, дхба, дхбе, дхби, дхбі. Дхбу, дхбо, дхба, дхбе, дхби, дхбі. Дхбу, дхбо, дхба, дхбе, дхби, дхбі.
Різні задачі. Запропоновані обставини. Базар. Задача закликати якомога більше людей. У Лізи на звукосполучення чу, щу, у Ульяни на звукосполучення сту, зду.
Чущу, чощо, чаще, чеще, чище, чищі.
Стузду, стозду, стазда, стезде, стизди, стізді.
Чущу, чощо, чаще, чеще, чище, чищі.
Стузду, стозду, стазда, стезде, стизди, стізді.
Чущу, чощо, чаще, чеще, чище, чищі.
Стузду, стозду, стазда, стезде, стизди, стізді.
Чущу, чощо, чаще, чеще, чище, чищі.
Стузду, стозду, стазда, стезде, стизди, стізді.
Зняли? Запропоновані обставини. Зламана нога. У Ульяни задача отримати допомогу на звукосполучення чу, щу. У Лізи надати допомогу на звукосполучення сту, зду.
Чущу, чощо, чаще, чеще, чище, чищі.
Стузду, стозду, стазда, стезде, стизди, стізді.
Чущу, чощо, чаще, чеще, чище, чищі.
Стузду, стозду, стазда, стезде, стизди, стізді.
Чущу, чощо, чаще, чеще, чище, чищі.
Стузду, стозду, стазда, стезде, Тизди, стізді.
Чущу, чаще, чаще, чище, чище, чище.
Зняли.
Вправа друга. Скоромовки. Це жартівливі вислови, складені із важких для швидкої вимови слів. Головна мета – це навчитися легко долати дикційні... Головна мета – це навчитися легко долати дикційні труднощі і вдосконалювати свої професійні навички, які так необхідні акторові.
Скоромовка. Королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев. Задача стояти на руках.
Королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев.
Задача жонглювати.
Королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев.
Задача пришвидшувати темп.
Королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев. Королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев. Королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев. Королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев.
Задача хроматична гама.
Королева коло лева, коло королеви лев. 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 Королева коло лева, коло королеви лев.
Королева коло лева, коло королеви лев. Королева коло лева, коло королеви лев. Королева коло лева, коло королеви лев.
Переходимо до другого блоку, до індивідуального виконання, а саме до байки. Байка – це один із найособливіших жанрів у літературі, який прийшов до нас з глибокої давнини. Байка має повчальний сатиричний зміст, в якому вади людей або недоліки суспільства показані в образах тварин. До вашої уваги байка Леоніда Глібова «Вовк і кіт». Виконує студентка другого курсу кафедри майстерності актора та режисури театру анімації Єлизавета Полякова.
Вовк з лісу якось у село забіг, не в гості, скрута в небораки, бач, шкіру він свою беріг, за ним мисливці гнались і псарі, і собаки. У перші ліпші він ворота завертав, та вже заранні ворота замкнуті й останні. Враз бачить вовк мій на паркані кота і молить: Васенько, скажи мені, мій друже, хто з мужиків у вас тут добрий дуже, що приховать мене від лютих ворогів? Чи чуєш ти, собаки, гук страшний рогів? Це все за мною. Ох! Проси мерщій Степана, мужик предобрий він, навчає вовка кіт. Та обідрав у нього якось я барана. То спробуй, може, у Дем'яна. На мене злий уже він кілька літ, у нього я украв козлятко. Біжи, он там живе Трохим. Що, до Трохима? Та боюся я й стріти з ним. На мене він з весни сердитий за ягнятко. Погано ж як. А то сховає, може, Клим. Ох, Васю, та зарізав в нього як телятко. Що ж, куме, на слід усім тут насолив, промовив кіт до вовка. Якого ти рятунку тут собі хотів? Недобра у мужиків про вас іде помовка, щоб на свою біду тебе спасли вони. І правда, сам себе вини, що ти посіяв, те й пожни.
В роботі над віршованою формою слід особливу увагу приділяти ритмічній формі. Це додає віршованій мові більше експресивності, виразності, мелодійності, милозвучності, емоційності.
Можна дуже багато перераховувати синоніми, але краще подивитися на живому варіанті, на живому прикладі. Тому наступний твір індивідуального виконання – це вірш Олени Теліги «Відповідь». Виконує студентка другого курсу кафедри майстерності актора та режисури театру анімації Ульяна Ватченко.
Отак, я знаю, нам не до лиця. З мечем в руках і з блискавками гніву, військовим кроком з поглядом ловця іти завзято крізь вогонь і зливу. Ми ж ваша пристань, тиха і ясна, де кораблями ваші збиті крила. Не лев, а діва наш відвічний знак, не гнів, а ніжність наша вічна сила. Та ледве з ваших ослабілих рук сповзає зброя ворогам під ноги, спиває ніжність легендарний крук, жорстокий демон бою й перемоги. І рвуться пальці довгі й стрункі, роздерти звички, мов старі катари, щоб взяти зброю з вашої руки і вдарить твердо там, де треба вдарить. Та щойно меч, блискучий і дзвінкий, відчує знову ваш рішучий дотик, нам час розгорне звиклі сторінки, любов і пристрасть, ніжність і турботи.
Отже, блок третій. Робота в діалозі, що необхідна для оволодіння мистецтвом мовлення та творчої природи живої словесної дії. Розглянемо принцип такої роботи на прикладі казки. Казка – це популярний в народі епічний жанр фольклору, який захоплює глибоким змістом, багатством вимислу, сильним дійовим сюжетом, сильним пригодницьким елементом, яскравістю образів і дотепністю висловів. До вашої уваги китайська народна казка «Золота сопілка».
У далекому гірському селищі жила колись удова з дочкою. Донька дуже любила одягатися у все червоне, тому прозвали її Хунмей, червона сестричка.
Хунмей. Пішли вони якось з матір'ю в долину, а тут несподівано налетів вихор. Над ними закружляв злий дракон.
Гар! Спустив він униз свої кіхтисті лапи, схопив дівчинку і поніс її на захід. Крізь пориви вітру мати ледве почула, що сказала їй донька на прощання.
Врятувати мене може лише братик. Мамочко дорогенька, не забувайте мене.
Звідки той братик візьметься, коли у мене лише подумала мати, дивлячись заплаканими очима вслід драконові. Додому мати йшла насилу пересуваючи ноги. Іде вона, іде, аж раптом зачепилася своїм сивим волоссям за гілку. Почала виплутуватись і бачить, на гілці червоніє ягідка. Зірвала вона ту ягідку і з'їла. І на ранок народився у жінки круглоголовий, червонощокий хлопчик. Назвала вона його Ян Мейдзи.
Кія! Ян Мейдзи! Хлопчик ріс так швидко, мов із води. На ранок йому можна було дати років 14.
Пролетіла якось над їхньою хатою ворона і прокричала: «Сестриця плаче, гірко плаче у печері презлющого дракона. У неї міцно скуті руки, закривавлена спина. Кар!»
Почув це Ян Мейдзи та й питає матір: «Мамо, а хіба у мене є сестра?»
Є у тебе, синку, старша сестра. Любила вона одягатись у все червоне, тому назвали її Хунмей. І декілька днів тому забрав її злий дракон.
Кія! Виламав Ян Мейдзи велику палицю та й каже: «Піду я, мамо, та вб'ю того дракона. Кія! Врятую і сестру, і решту людей від страшного лиха. Кія!»
Кілька днів ішов Ян Мейдзи. Іде він, іде, аж раптом бачить, на дорозі лежить величезний камінь. Ні обійти його, ні об'їхати. Узявся він за той камінь руками, вперся плечима, напружився. І камінь полетів у провалля.
А на тому місці, де він лежав, заблищала золота сопілка. Узяв Ян Мейдзи сопілку до рук, приклав до вуст, і полилися чарівні звуки. Ту-ту-ту-ту-ту-тру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Аж раптом бачить, довкола нього танцюють жуки, черв'яки, ящірки, жабки. Гучніше грає сопілка. Швидше вони кружляють у вихорі танцю. Сопілка стихає, і танок припиняється.
О, тепер я знаю, як розправитися з злим драконом. Ішов він далі, ішов ще кілька днів і нарешті дістався височенної гори. У тій горі була кам'яна печера, а біля входу до неї він побачив злого дракона.
Арр!
Обабіч його купами лежали людські кістки, а у печері стояла дівчина у червоному вбранні із залізним ломом у руках. Довбає вона тим ломом скелю, щоб просторішим було драконове житло. А він шмагає її кінцем свого довгого хвоста по спині, хдищ! І каже: не хочеш іти за мене заміж? Довбай печеру.
Впізнав Ян Мейдзи свою сестру, видобув із кишені сопілку і почав грати. Ту-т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 у.
Хотілося дракону чи не хотілося, а довелося піти у танок. Він то високо кружляв у небі, то звивався, то корчився. Швидше грала сопілка, швидше й дракон кружляв у вихорі танцю.
Вибігла сестра, щоб поглянути на це диво, і побачила брата.
А дракон почав благати. Послухай, друже, не муч мене, відпущу я твою сестру, тільки не грай.
Колодязь копають до самої води, траву косять до самого кореня. Тож і з тобою треба боротися до кінця. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Із дракона вийшов увесь дух.
Взяли вони його за лапи і потягли додому.
Зраділа матуся, побачивши, що обоє дітей її повертаються додому живі і здорові.
Здерли вони з дракона шкуру і покрили нею дах будинку, а з його кісток вийшли добрячі стовпи та балки, а з рогів зробили плуг, і виорав брат величезний лан.
Засіяли його пшеницею та рисом, зібрали багатий урожай і зажили щасливо!
Дует Єлизавета Полякова та Ульяна Ватченко. Студентки другого курсу кафедри майстерності актора та режисуру театру анімації. Дякуємо за увагу!